Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир Божий вам. Я сьогодні хочу зачитати ще раз місце Писання, яке я читав прошлий раз. Я потім буду ще читати кілька місць Писання, але це я мушу сьогодні зачитати, тому що я бачу знову е, нема оптимізму. Ми ж, брати і сестри, маємо бути завжди, несмотря, що війна, маємо мати оптимізм. Дивіться, е, хто пам'ятає, що я читав в прошлий раз? Читаю перше послання святого апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, де каже так: завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля в Христі Ісусі. Сідайте. Перед війною я був на одній молитві, яка почалася, я сьогодні буду кратко, не переживайте. Перед війною я був на одній молитві, де почалася в десять годин ранку і закінчилася в шість годин вечора. І казалося, зранку, коли я прийшов на ту молитву, то, знаєте, така мисль приходила, я думаю, то не від Бога, що ну, не видержу. Але коли ми в Христі Ісусі, коли ми радіємо, каже, завжди радійте, без перестанку моліться. Ібо така воля Божа у Христі Ісусі. Ще раз вітаю вас, мир Божий, паче Домнули. Сьогодні є така дуже кругла дата. І знов, я думав, Саша, признаватися, що ти мій брат чи ні, ну ти вже сам сказав, і ти напоминав за Володю і за Наталю. тридцять років назад, досвітня зоря, це друга неділя вересня, у мене була свадьба. Ну, календарний день буде у вівторок. І я дуже дякую Богу, що Бог мені подарував дружину Анжелу, двоє дітей, і вони вже також одружилися, і як Бог дасть, далі піде наслідство, за все слава Богу. Я сьогодні хотів би, знаєте, так собі напомнити і вам усім, і тема моєї проповіді буде «Що ти вибираєш?» Май коротко вибор у нашому житті. Що ми вибираємо? Благословення чи прокляття? Христос каже, прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, я заспокою вас. І навчіться від мене, бо я тихий і смирений серцем, серцем покірливий, і ви знайдете спокій душам вашим. Також написано в Матвія двадцять восьмій главі, де каже: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь». Сьогодні якраз е, мав честь помолитися за діток, і Христос каже: не, не бороніть дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Читаю місце священного Писання, яке у мене сьогодні буде, це є Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Перше Петра, буду трошки цитувати, щоб не забирати багато времени. Перше Петра три, двадцять один, то є не тілесної нечистоти позбуття, але доброю совістю служити Богові. Ми прийняли святе водне хрещення, пообіцяли служити доброю совістю і покаялися, прийняли водне хрещення, служимо Богові і ходимо на зібрання, дякуємо Богу. І чого ми ходимо на зібрання? Тому що Слово Господнє каже, майте общення друг з другом. І коли ми маємо общення друг з другом, ми приходимо до світла. Ми благословляємо один одного. Ми сожаліємо, коли уходять наші близькі, мами, батьки. Я також приношу співчуття ще раз брату Олександру. Сестра Ольга відійшла у вічність. І воно це є, знаєте, тут на землі, воно ми переживаємо, але ми віримо, що ми будемо мати встречу там, у вічності, з нашою сестрою Ольгою. Я вірю, що я буду бачити там батьків, які за мене молились. Вчора брат Саша Котелєвський був у нас в гостях, і він каже, по порученню приїхав до ваших батьків, коли вони жили. І коли я прийшов до дверей, то я почувствував, що мати молиться в хаті. І я не мав права прервати. Я рівно годину чекав, поки вона помолиться. Брат Саша нагадав, як наші пастора, як наші наставники молились, і це є добре. І коли ми молимося за наших близьких, коли ми молимося за наших рідних, то Бог бачить наше серце, Він, Він ставить таку оборону, Він ставить таку ограду над нами і нічого не може, знаєте, нам, нас потривожити або пошкодити нам. Тому що та молитва є над нами, наших батьків, і я вірю.
Браття мої сестри, і от сьогодні я хочу показати для тих, може, хто ще не вступив в завіт з Бога, каже Христос, прийди до мене і навчися від мене. І ми вчимося від Бога. І коли ми приходимо до нашого Ісуса Христа, ми розуміємо, що нам треба народитися згори. Никодим приходить до нашого Господа Ісуса Христа ночі тайкома, учитель ізраїльський, щоб ніхто не бачив, він питає, як мені можна народитися згори. Він не розумів, він навіть каже Ісусу Христові, чи може людина увійти до утроби матері ще раз, бувши вже взрослою. Але він каже Ісус, і ти вчитель ізраїльський, і ти не розумієш. І сьогодні я хотів би, знаєте, показати, що ми дійсно маємо народитися згори. Ми маємо зробити цей завіт з Богом, хто ще не прийняв святе водне хрещення. Там, на сході України, коли я готував до водного хрещення, і багато, знаєте, людей готуєш, проходить неділя, дві, місяць, півтора, і там вже до водного хрещення і когось не хватає. Вроді приходили на уроки, і мені підходять до мене і кажуть, е, е, ну ми мали хрещення у дитинстві. І от сьогодні я хочу показати те, що дитина мала, це коли приходить, Христос каже, не бороніть, вона приходить в церкві, і пастора беруть, і вже трошечки взрослі, пастора беруть на руки малу дитину, або діти, які сьогодні вийшли сюди, ми за них молилися, ми їх благословляємо. А по преданню, коли приходить кум і кума, ну вибачте, що так кажу, приходять і, і там ще і спиртне принесуть, і вони кажуть, ну ми маємо хрестити цю дитину. І то є не по писанню. І коли я проповідував на Укчурові, і там було багато людей невіруючих від сходу України, і декотрі навіть мене питали, як це народитися згори і як це прийняти водне хрещення, якщо я був малою дитиною, і мати мене понесла до церкви, до другої деномінації, і мене там хрестили. І Слово Господнє каже, коли я прочитав, хто повірить, охреститься, буде спасений. І от коли ми повірили, коли ми вже прийшли до повного сознання, коли ми виросли вже, аби пізнали нашого Господа Ісуса Христа, ми почули той голос, коли Він, голос, коли Він сказав, прийди до мене, знеможений і обтяжений. І от коли ми були знеможені і обтяжені, ми прийшли до нашого Господа Ісуса Христа. Я пам'ятаю, хоч я родився в віруючій сім'ї, я знаю, що батьки за мене молилися, і, і тому, що вони молилися за мене, я сьогодні є тут. Але коли я осознав, що мені треба особисто предстати перед нашим Богом, треба подивитися йому вічі у вічі і сказати, Господи, я приймаю Тебе як особистого Спасителя. Я вірую в Тебе. Коли питали служителя, чи віруєш в Господа Бога, я говорив, так, я вірую. Надо мною тоді не було, знаєте, ніякої е, свяченої води. Нікого не хочу обідити, але хочу сказати, що Слово Господнє каже, Хто повірить і охреститься. А на, до нас говорить, йдіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як я вже сказав, то є не тілесної нечистоти. То не є, як нам говорили, коли там в, в річці Дереглу і Кучурові, раніше, тепер вона висохла, але раніше були великі води там, називали больбони такі, і там давали водне хрещення. І невіруючі дивилися, і опісля через два-три дня вони іздівалися над нами, кидали з великої такої кручі, з великого берега, і, і вони не понімали. І коли вони вже взрослі вставали, ті невіруючі люди, коли трошечки починали понімати, вони приходили і просили в нас прощення. Простіть, бо ми неправильно з вами туди поступали і здівалися над вами. Але коли ми вже взрослі були, ми прийняли святе водне хрещення. Ми пообіцяли служити доброю совістю. І от та совість нас веде добре, що Бог заложив у людині ту совість, вона нам підказує, якщо, знаєте, совість не спалена, якщо ми, знаєте, боїмося Бога, бійтеся Бога, братство любіть. Получається, іноді, знаєте, не боїмося Бога і братство не любимо і кажемо, що ми віруючі. Але Слово Боже каже, бійтеся Бога і братство любіть. І ми прийшли на це місце для того, щоб благословити один одного, щоб для того, щоб мати общення друг з другом. Браття мої сестри, маю одну дуже таку радісну звістку. Позвонив пастор Сергій Любченко, він з Старобільська, близько там коло, коло е, Лисичанська. Він каже, Мітя, радій. Я кажу, радію, з тобою завжди радію. Я знаю свого брата, веселий завжди. І він каже, ми возвращаємося додому. Десь там освобождають, а десь самі уходять, йдуть додому. Ви знаєте, коли бачиш смерть людську, немає там, не думаєш, там, чи то окупант, чи то ворог, хоча Слово Боже каже, любіть врагів своїх. І жалко, що переривається життя. Жалко, що вони, знаєте, не знають тої любві Божої, яку сьогодні ми маємо. Я сьогодні вам скажу тихенько, але ви вчуйте. Ви добре зробили, що прийшли в дом Господній. Ми співали такий чудовий псалом. Велике є чудо учинив Господь. Оце чудо тут у залі, я в тім числі. Браття мої сестри, якщо б не Христос, якщо б не Його любов, якщо б не той завіт, який ми склали з Богом, де би ми сьогодні були? Але батьки покаялися мої, коли я народився. Старша сестра Я чуть не сказав, їй дважди повезло. Зранку хрестили в православній церкві, а після обіду благословили в церкві, бо якраз тоді покаялися батьки. Благословення на благословення. Але добре, щоб ми розуміли, яке правильне є благословення. Хто повірить, охреститься і буде спасений. Ну не може маленька дитина, коли вона там маленька, вона е, повірити. Не можуть батьки і куми, і там близькі, і друзі, і там, е, щоб совершалася та, тайна Господня. Браття мої сестри. І тому я йду до завершення, я, я говорив, що буду сьогодні краток, йде служіння до завершення. Міг би слідуючий раз на цю тему знову продовжувати розказувати, бо на цю тему є дуже багато, де місць Писання і як нам треба поступати в цім житті. Багато невіруючих людей підходять, а як це зробити, а як то зробити. І вони десь внутрі, вони відкривають своє серце, і він каже, ми любимо Бога, але вони не знають до кінця, не читають Слово Господнє. А навіть якщо читають, не розуміють. І нам, коли ми ходимо в цю школу, сюди, в зібрання, і ми вчимося, і дуже тим повезло, хто родився в віруючій сім'ї. Я вважаю, що я щасливий чоловік, бо я родився у віруючій сім'ї. Інколи нас питали, коли ми були малі, так трошечки від, від теми відійду, а що ви їсте? А як ви їсте? А вам хватає їсти? То ми їли саме лучше і все хватало. Ну, давайте так. Е- хто ходив до школи і там в школі чай варили багато, і такий чай був смачний, да? Ну, заварити одну, там один стаканчик пакетиком, ну, то, то не то. Так? Ну, і коли мама трошки більше варила їсти, то то було вкусно. І коли нас там жили сусіди, двоє е, наших сусідів, вони також прибігали до нас. До нас. Вони, вони теж жили добре, але вони прибігали до нас і казали, у вас так вкусно, так смачно у вас. І коли ми є всі разом, брати і сестри, тут у церкві, нам має бути смачно благословляти один одного. Дякувати Богу за всі добродійства, які посилає в нашому житті. Я не знаю, але маю таке чувство, що я скоро туди повернуся. Я не знаю, чи на постоянно, але повернуся на схід України. Як я вже вам говорив той раз, і сьогодні сестра мені напомнила рано. Як були слова до мене, я сьогодні хотів би Анатолієві, братові, розказати, що були слова, каже, не вкореняйся. Та ми не можемо, якщо ми по-настоящому віруючі люди, ми не маємо тут укоренятися на землі. Але каже, поїдеш туди, на схід України, де ти жив.
І я вірю, що поїду, і е, хочу вам признатися, я дуже скучаю за братами і сестрами. Але сьогодні церкви на сході України, і не тільки на сході України, вони в розсіянні. Я не пам'ятаю, чи я вам говорив, але був у нас перед війною, так кілька місяців назад був Олександр Зайцев, він розказав проповідь, коли були апостоли в розсіянні. І я собі думав, ну що він це каже? У нас усе нормально там було, там десь за п'ятдесят кілометрів, шістдесят там е, ну, стріляли. Ну, у нас нормально, чотири лінії оборони, і нічого воно не вдержало. Чотири лінії оборони прорвали, проїхали почти дев'яносто кілометрів. І каже, ми так скоро в'їжджали, що навіть не забрали елементарні вещі. І коли дружина мені каже, мій треба той, то, я кажу, поїдь в Волноваху, у нас там все є. Возможно, ми поїдемо, щось буде, щось знайдемо. Каже Слово Господнє, за все дякуйте Богу. Завжди радійте, без перестанку моліться. Вставши на наші ноги, ми будемо дякувати Богу. Ми будемо просити Божого благословення, щоб Він давав нам разом, як правильно відповідати невіруючим людям. Гарно, тихо. Знаєте, щоб вони, от коли вони будуть слухати нас, щоб вони дійсно хотіли так зробити. І останнє, що я хотів сказати, коли я працював там в себе на роботі, я не знаю, кажуть, авторитети заробляють всю життя і потеряти можна в секунду. Але я, коли проводив совіщання або планерку, я казав, ну ви теж подумайте, тому що навіть якби я ошибнувся, вони все одно мене слухали. На сході України це було трошки попроще. Тому ми маємо бути послушні найперше Господу Богу, Слову Божому і нашим служителям, які служать у церквах. І тоді ми будемо мати благословення. Молимося і просимо Божого благословення на наступну неділю. Просимо, щоб Бог дав мир, щоб Бог благословив там на сході України, в Києві, всю нашу державу. Молимося Богу. Боже.